Достатньо того, що вони стоять в одному раші, тобто вони потрапляють в один бхава. У нас є, е, ну, якби, ну, коли Сур'я, ну, коли граха рухається до Раху і, і до Кету, а є, коли вони вже розходяться, коли вони вже йдуть в різні сторони. Як це зрозуміти? Ну, коли граха рухається до Раху або до Кету, це положення гірше, тому що е, їй ще невідомо, що, ну, там, Раху і Кету – це така, ну, якби пасть така, да, яка має її за, поглинути, і невідомо, що там буде відбуватися. І тому е, таке положення, воно гірше із-за того, що буде дуже багато страхів. А коли в нас граха вже пройшла, і в них, ну, якби вони розходяться в різні сторони, то тоді а, це не так страшно, ну, тому що вже граха цей досвід має. Але е, все ж таки в будь-якому випадку Кету не просто так з'єднався з Сур'єю, ну або з будь-якою іншою грахою. Він з'єднався, тому що ну, е, ну, мають проявитися або гіперпроявитися, або не проявитися якісь якості цієї грахи. Тобто і Кету, і Раху будуть дуже сильно впливати на всі грахи, тому що не забувайте, що Раху і Кету – це грахи, які можуть навіть на декілька хвилин закрити собою Сур'ю і Чандру. Ну, тобто, по зрівнянню з іншими грахами, вони мають дуже силу велику, дуже сильний вплив. Але це відбувається тільки в період Калі-юги на людей, які живуть в Калі-югу. Ну, ми з вами живемо в Калі-югу, і наші клієнти до нас будуть також приходити такі самі, тому ми вивчаємо саме такі положення. Що ж дає е, з'єднання Сур'ї з Кету? Ну, по-перше, Кету – це зона безпеки із-за того, що це досвід, і там я все знаю. Коли там з'являється Сур'я із своєю індивідуалізацією, із своїм его, людина дуже добре розуміє свої кордони. Правильно Юля сказала, да? Тобто дуже добре розуміє, е, ну, де, де його, да? Де от його, а де не його. І е, коли, Сур... коли Кету з'являється біля Сур'ї, а, Сур'я, ну, починає відокремлюватися від інших, так само, як сказала Юля, да? Тобто з'являється така самотність із-за того, що людина боїться втратити оці свої кордони і контроль над ними. Тобто це, е, ну, якби, знаєте, як, я краще не буду підходити, вдруг заберуть моє. Я чуже брати не буду. Люди з Сур'єю з Кетою не будуть наїжджати на е, сусідні кордони, ну, там, на чиїсь інтереси, да, там, ставити під сумніння чиїсь там дум, думки там, і так далі. Не будуть вони цього робити. Просто із-за того, що вони будуть боятися, що в цих, ну, спорах, да, або в розмовах, або в цих наїздах, або в цих стосунках вони можуть втратити себе. І тому е, а, чим сильніше така людина буде проявляти своє его, тобто свою унікальність, свій індивідуалізм, контроль власних, ну, власності своєї, тим сильніше вона буде впевнена в собі. Тому що в нас є таке правило, що коли в нас вражений сур'я, в нас, ну, людина перестає бути впевнена в собі. Тому що сур'я, він дає оцю впевненість, ну, ну, якби в, а, ну, в тому, що ви кажете, в тому, що ви робите, в тому, які ви дії, ну, рішення приймаєте там, і так далі. І от коли Кету з'являється біля Сур'ї, людина перестає бути впевнена в собі. І от коли вона починає проявляти своє его, ну, свою індивідуальність, я не кажу, що зараз, що его – це погано. Погано – це егоцентризм, коли ми заставляємо інших признати нас центром. От тоді погано. А его, ну, для матеріального світу це е, суть, корінь існування цього матеріального світу. І якщо у нас не буде нашої власної індивідуалізації, і ми почнемо розчинятися в енергії Бога, то цей світ зникне, просто зникне, тому що він тримається на тому, що наша свідомість кожної окремої живої істоти, як відокремленої одиниці, ця свідомість щось створює. І от на цьому творінні, на, на творінні кожної м, живої істоти, свідомості кожної живої істоти, І з цього і складається цей весь всесвіт. Якщо всі люди або там всі живі істоти вирішать, що вони розчинені в Богі, в Богові, ну, тобто, що вони зараз розчиняються і втрачають свою індивідуалізацію, ну, світ просто зникає. І тому в нормі его – це нормально. Его – це коли я проявляю свої таланти, свої творчі енергії, свої індивідуальні, які всередині мене там генеруються там, і так далі. Просто це те, що треба навчитися контролювати. І от Кету дає оцей гіперконтроль, дає гіпервідповідальність, дає там гіпер, е, ну, цей, як воно, покровительство, да, там, і так далі. Але при цьому люди залишаються дуже самотними.